Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо робити відеоогляд на Кентавра 240 модель, це 240B. Їх майже півроку у нас в Україні не було, зараз от вони приїхали. Хто не знав, це мототрактор з мототракторною КПП, але вже з великим двигуном на 24 кінські сили. До речі, одразу анонсом скажу, що вони коштують як кентавр 200B. Тобто у них ціна однакова. І зараз давайте подивимось, що цей трактор з себе представляє на сьогоднішній день у 2024 році. Мотор тут стоїть ЗС 1115. Так, ось бачимо ЗС 1115. 24 кінські сили максимально видає, 17,6 кВт потужності, 2200 обертів за хвилину. Передній міст у нас дуже схожий на 200, в принципі, вони, я думаю, однакові йдуть. Шаровий міст такий звичайний для кермування і балочний міст, я думаю, що це десь 60 на 60 балка і 50-50 всередині йде. В принципі, непоганий. Рама у нього точно така, як на 200-му стоїть. В принципі, цієї рами вистачає для мототрактора, так як тут особливої ваги, як такової в конструкції немає. По колесах, я думаю, що тут стоїть широка резина 9,5-16, 49 вал. Передня резина у нас 6,12, так само, в принципі, як і були на 200-ках, це нормально. КПП, я дивлюсь, що таке саме. КПП у нас як і на 200-му, так і на 160-му кентаврі, воно йде однаково, з блокуванням задньої півосі. Ось бачимо важель. Так, КПП, сам рычаг зміщений вліво. Має три передачі вперед, одну назад, повишені, поніжені, гідророзподілювач. Повністю зроблена ця модель, як і на 160 БН-ках, тобто ззаду у нас іде цей розширювальний бак гідравліки. Круглі колеса, фонарик, поворотники. Поворотники, до речі, вже йдуть ледовського типу, не галогенки. Гідравліка підіймає 320 кг, примусова гідравліка, в принципі, все як на 200-ках, як на 160-ках. Давайте подивимось, що у нас по генератору, що у нас по насосу. Насос стоїть як на 160 БН, тобто він затиснений на рамі і качає напряму від шківа, тобто він качає у вас постійно. Також я дивлюсь, що під капотом у нас в верхній частині стоїть генератор. Ось, я думаю, вам видно. Так, маховик дуже великий, вручну такий вже завести буде важко. Хоча ручка заводна, по ідеї, в комплектації йде до цих тракторів. Ось сюди вона вставляється. Но сам такий трактор завести, я думаю, що вже буде дуже важко. Воно вже 20-ку було дуже важко, 24-ку це вже треба мати такі богатирські початки. Так, давайте отут краще подивимось на гідравліку задню, тому що там воно трішки затиснено трактором. Так, Причіпний механізм, палець звичайний, 16 палець стоїть, два приводних ремня йдуть. Ну, мені здається, що два приводних то замало. Можна ще один додавати сміло, щоб воно легше було. І один у вас лишиться для вже додаткового обладнання. Чому з заводу приходить саме два приводних ремня, мені дуже цікаво, тому що по факту ця конструкція, я думаю, що розрахована мінімум на 3. Тобто, якщо купуєте, можете поміряти. Тут, по-моєму, 3500 ремінь. А зараз давайте я вам засніму. Так. Якщо тут є. Ага, сказав засніму, якщо тут є якась номенклатура на ньому. Фіг. Так фіг прокрутиш. Ой, друзі, ну не знаю. Якщо будете замовляти, вточніть, я вам підкажу по факту. Ну, я б радив ще додати один ремінь точно. По-моєму, 3500 була довжина, якщо не помиляюсь. В комплектації також іде зіп, переднє крило. В зіпі що у нас іде? Багато хто питає. Там базовий набор інструментів, тобто це там викрутка якась, якийсь ключик, да? Прокладка під головку, прокладка, по-моєму, на этот, КПП, от сюди, яка ставиться. Ну, в принципі, і все. Там супер базовий стандартний набор перших необхідних розходників. Так, по кольорах вони приїхали, в принципі, во всіх кольорах. Синій, зелений, червоний. Має 24 кінські сили. Має примусову гідравліку. В принципі, не, я б сказав, що тут слабкувата КПП, тому що це КПП, в принципі, на 200 була вже, скажімо так, впритул. Тому користуватися таким трактором, я думаю, що треба з обережністю. З обережністю, щоб не зламати собі КПП, щоб не порвати її. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або лишивши заявку на нашому сайті. Ціна на сьогоднішній день такий трактор з фрезою та плугом коштує як кентавр 200П 2800 доларів. Капот у нього, звичайно ж, новий, тобто відрізняється, плюс новий двигун. Так, в принципі, начинка, ви побачили, що начинка з 200-кою схожа майже один в один. Тому, комусь зацікавило, можете замовляти. Всім гарного дня, поставте лайк цьому відео. Я думаю, що воно, в принципі, в стислих рамках часу було, в принципі, консервативно і по факту. Якщо сподобалось, натискайте. Гарного дня!